Привіт, це Міра, а це друга частина по хуманізацію поняшок. Для розуміння першу частину вам дивитися не потрібно, але якщо сподобається ця, то і то подивіться. В моїй хуманізації, в моїй аушці у нас всі персонажі вчаться в університетах різних, але всі ці університети, вони стоять поряд, з них складається таке велике об'єднання. Сказати, скільки їх там точно, я не можу, але саме таку систему я запровадила тому, що так мені буде легше дати паняхам абсолютно різні спеціальності, при тому тримати їх в одному місці. Першим в цьому відео буде Discord, і якщо ви дивилися попереднє відео, то ви пам'ятаєте ось цей момент.
Також на рахунок неї я ще думала про Діскорда, чи вводити мені його в цю аушку. І тут я зрозуміла, що якщо переводити на людей, то це молоденька студенточка і якийсь дуже дідуган. Ну, звучить, ви розумієте, не дуже.
І у мене насправді так і не було планів малювати Діскорда, але потім я почитала комент, що його так-то можна зробити першокурсником і якби перегорнути цю історію, і це вже виглядає для мене набагато привабливіше. Саме цю молодість, незграбність, якусь, знаєте, трошки зашуганість я й намагалася показати в цьому дизайні. Сподіваюсь, в мене вийшло. Виходить, тут йому десь 17-18, але намагалася показати я його насправді ще молодшим, щоб збільшити цей контраст. Але його дідовську сутність я теж kinda залишила, як мінімум в цій дуже несуразній угарній жилеточці. Відсилкою на оригінальний дизайн в мене є шкарпетки різного кольору, і там кожна шкарпетка такого кольору, якого кольору в Діскорда яка нога. Світле сіде волосся я йому дала теж в честь того, що він дід, але ви можете побачити дві прядки, одна темніша, ніж основна капна, а інша така блакитна. Вони відповідають рогам самого Діскорда, якого вони кольору. Крисина косичка ззаду додає якогось китайського вайбу, тому що, ну, Діскорд сам дракон, а саме такої форми дракони в мене і в багато кого асоціюються саме з китайськими драконами. Упустимо той факт, що китайські дракони, вони всі такі добрі, вони дарують людям щастя, а Діскорд це трошки по-інше, це неважливо. Його шаленість від оригіналу і сором'язливість я дуже сильно намагалася показати його емоцію. Звичайно, це передається і в кольорах, і в освітленні, але обличчя, ми розуміємо, важливіше. Згадаємо, що в нас аушка так-то про університети, і на кого ж я віддала Дискордика? Ви, можливо, здивуєтесь, можливо, ні, можливо, погодитесь, можливо, також ні, але на реставратора. Надати молодому персонажу зв'язку з чимось старим можна через історію, через вивчання чогось цього старого. Також за допомогою такої цікавої спеціальності можна його буде набагато зручніше, комфортабельніше і прикольніше зводити з Флаттершай. Просто тому, що через одержимість в нього вже є доволі таки хороший Знань, і цими цікавими фактами на рахунок історії, культур і такого він зможе поділитися з Флаттершай. Там, звичайно, будуть і культури, мови котрих вивчає сама Флаттершай. А ось і результат. По зрівнянню з попередніми роботами, навіть порівняємо з цією ж Флаттершай, мені здається, вийшло набагато краще, набагато фактурніше навіть. Maybe за 3 тижні просто скіл виріс, а maybe тому, що я малювала Діскорда і всіх в цьому відосі на стрімах. Малюю на стрімах я на цьому ж каналі, можете подивитися в запису чи підпишіться на ТГшку в описі, щоб не пропустити сповіщення, тому що ми знаємо, YouTube в цьому плані не про. Наступною в нас йде Twilight, і в першій частині я вже спойлерила, що вона в мене буде вивчатися на астронома. Це доволі таки логічно, могло вам здатися, що доволі таки нудно, але астрономія — це штука сама по собі ніфіга не нудна, тому я забороняю вам так казати. Також, на відміну від багатьох дизайнів, її я вирішила зробити мінус зубрілою. Вона робить все, окрім зазубрювання. Вона полювальник за знаннями, знаєте? Тому в її комфортабельному кардигані є два величезні кармани, в котрі можна покласти доволі таки багато чого. Спідницю вона носить, тому що все ж таки моднявочка, але щоб попой не світити, під нею вона носить велосипедки. Вже якось признана абсолютно всіма штука в її дизайні — це гетри, і, ну, я вирішила як дань фан-канону їх залишити. Ніби коли хуманізуєш Twilight, не можна їх не зробити. А тепер на рахунок портрету. Як ви бачите, я зробила їй найазіатську зачіску, котру можна лише було зробити. І також з допомогою фотки, котру я знайшла, по котрій, ви бачите, я малювала її рису обличчя, і в мене вийшло зробити її прям таки китаянкою. Нарешті. У мене було два варіанти: зробити так, щоб вона була з Китаю чи з Індії. Я вирішила зробити з Китаю, тому що, по-перше, все ж таки Індія — це був варіант просто тому, що теж азіати і якби темненькі, а Twilight багато хто, і я в тому числі, сприймають не найсвітлішою паняхою. Але все ж таки Twilight в мене також асоціюється, окрім як з знаннями, з дисципліною. А дисципліна — це штука, котра притаманна більше китайським вайбам. По цій же причині її китайськості я зробила їй волосся початково не блакитним, як в неї, як так то воно в оригіналі, темно-блакитне, а чорним. І зверху вона якби пофарбувала декілька прядок. Тим більше, все одно навіть в цьому чорному ніби волосі є відтінок чогось холодного, тому kinda зберігла оригінал. Мені здається, якщо робити Twilight реальною людиною, то це, як я й казала, полювальниця за знаннями, а не зубріла, але також маднявка і kinda girl, котра робить з всього навчання естетику. І ці дві її половинки, дика і мега естетична, вони якби ділять одне тіло пополам. В один день вона зробить композицію свічок собі на столі, запали дуже естетично, прекрасно неонову лампу, а в інший буде як божевільно в бібліотеці набиратися книг і сидіти там до ранку. В другому варіанті, як ви розумієте, буде їй абсолютно все одно і на свічки, і на освітлення, і на вигляд її, і всього навколо. Головне — це ціль. Також Twilight мені було малювати найкомфортніше, просто тому, що як персонаж з оригінального МЛП Вона для мене на другому місці небісячості, звичайно, на першому Флаттершай, моя богиня. А ось і результат. Окрім самого портрету і дизайну повнорості, мені мега подобається, як вийшов в мене фон. Він з одного боку дуже простий, але з іншого через багатотекстурність пензликів вийшов у якомусь скрапбукінгу вайбі. Ну і звичайно, зірочці на самій Твайлайт, котрій я не могла не зробити, з урахуванням також її самої естетики. Остання поні на сьогодні, котра для багато кого буде несподіваним кандидатом, це Каденс. Хоча несподіваним кандидатом повинна була зараз бути Rainbow Dash. Якби ось Міра скрін зі стріма там, де ти її малюєш, вже навіть повністю залайнила портрет, але як і цей стрім, так і сама Rainbow Dash не мали змоги бути закінченими, просто тому, що в якийсь момент, по якійсь абсолютно невідомій причині, мій комп вирішив, я навіть не знаю, це не те, щоб екран смерті, хоча він був синім, і комп в той же момент перезавантажився, як ви розумієте, повністю під нулину крашнув мені цей файл. Файл з Rainbow Dash. Окрім файла з Rainbow Dash нічого не пошкодилося, але це було мега дивно. Начебто це було оновлення, але воно було якесь баговане і без попередження, і ну, там був kinda синій екран. Коротше, дивна штука. Повертаємося до Каденс. І вона так-то секретарка університету, в котрому навчається Флаттершай. Вкрай стильова, неймовірно добра і мега розумна. Саме такою є Каденс в моїй інтерпретації, в моїй аушці. Така собі Barbie Girl. Її саме по характеру, по вайбам я вирішила максимально зберегти з оригіналу, тому що мені Каденс і в оригіналі подобається. Вона не сказати, що якась мега рописна, мега цікава і тому подібне, але вона доволі таки комфортний саме другорядний персонаж. Не займає багато часу, при тому сама є дуже важливою персоною, дуже спокійна, добра, при цьому від неї не разить якоюсь нудністю чи мересюшністю. Ідеал як і для дитячого мультику, так і для секретарки. На неї я також витратила найбільше часу. Якщо вірити моїм стрімам, то малювала я її приблизно майже 5 годин. Сперечатися не буду, прекрасно в мене вийшло як і передати цю прикольність її волосся, так і промалювати добре, подумати також над тінями, світлом і тому подібним. Виходить так вже вдруге, що персонаж, котрий я малюю останнім, виходить найкращим. Ну, тому що треба вміти нормально розподіляти свої сили, не малювати до якоїсь неймовірної втоми і відпочивати вчасно. На рахунок Каденс також могли б ви сказати, що як це секретарка нафарбувала собі чолочку в такі кольори, але поки ми не згадаємо, що Луна, котра є так-то деканом Твайлайт, повністю синя. І всі незвичайні кольори волосся, котрі є в цих моїх хуманізаціях, вони є саме пофарбованими, тому що я все ж таки напрямку реалізму якось движуся. Саме через цей напрямок реалізму я зробила на цьому етапі Каденс світло-сіро-блакитні очі. Якщо ви не пам'ятаєте, то в оригіналі в неї вони фіолетові. Але фіолетовість я все одно вирішила передати. Якщо я не можу зробити це кольором основним, то я зроблю це кольором світла. Тому на останніх етапах буде kinda складно сказати, якого насправді в неї кольору очі. Зі спідпейнту поки що я вас залишаю один на один, а якщо цікавий результат, то мотайте на ось цей тайм-код.
Ось результат. З технічної сторони в мене він найулюбленіший, але все одно якийсь комфортний трепет в мене викликає тільки Twilight. Яка хуманізація подобається вам найбільше, пишіть в коментарі. Не забудьте заглянути в першу частину, якщо ще там не були. Заглядайте також в опис під цим відео, тому що там є інші мої соціалки. А це була Міра. Пока-пока!